Ласкаво просимо на CompBest.
Хочеш ноутбук чи комп'ютер, який справді працює і не коштує як космічний корабель? Зазирни на compbest.com.ua, там десятки варіантів уже від 4 тисяч гривень. Що зараз можна купити за 4 тисячі гривень? Ну, скажімо, лише 32 гігабайти оперативної пам'яті. А в CompBest за ті ж гроші ти отримаєш повноцінний системний блок або ноутбук на процесорі Intel Core i3, i5, а з промокодом навіть i7. І все це від перевірених брендів Dell, Lenovo, Hewlett Packard. А якщо маєш бюджет від 10 тисяч гривень, можна взяти продуктивну модель із дискретною відеокартою Nvidia GeForce для ігор або Nvidia Quadro для графічної роботи. І це ще не все. Умови купівлі в CompBest кращі, ніж у більшості продавців нової техніки. Безкоштовна доставка кур'єром, безкоштовне повернення чи обмін без пояснення причин, гарантія до 18 місяців, оплата частинами до 10 платежів від найбільших банків України. Не плати зайвого лише за слово «новий». CompBest – техніка, яка справді варта своєї ціни.